Члени сім'ї мають право на грошове забезпечення, яке складається із заробітної плати, окладу, всіх додаткових виплат, які отримував військовослужбовець. І сюди в обов'язковому порядку включається додаткова винагорода у розмірі ста тисяч гривень, яка е, нараховується повністю, там, за, як за повний місяць, тобто не пропорційно дням, а якщо е, військовослужбовцю присвоюється такий статус, е, то е, сім'я має право на отримання цієї додаткової винагороди сто тисяч гривень щомісяця, плюс оклад і так далі. Але е, це в цілому сто двадцять тисяч, але потрібно звернути увагу, що на сьогоднішній день е, лише п'ятдесят відсотків від суми цього забезпечення може бути виплачено сім'ї. Інших п'ятдесят відсотків залишається, резервується військовою частиною, і якщо підтверджується загибель військовослужбовця, воно включається до спадкової маси і буде виплачено спадкоємцям. Якщо з'ясуючи, що військовослужбовець перебуває живий, там у полоні, чи просто потім вийшов на зв'язок пізніше, то це він потім отримає дану суму.